Це між
Ну ти мене бачиш, підійди до мене, я тебе не бачу.
А завтра поїду.
9:30 ранку. Так. Дегтярівська, 31, Шевченківська.
Я тут.
Чужі люди.
І буду домовлятися з великим бізнесом, тому що приватна власність є там, тут і кругом. Тому головне питання. Після цього ми збираємо найкращих представників, підписуємо трудові договори. Що ми трудові договори?
Вона не може виражати.
Шановне товариство, дорогі українці, я розумію, що пісня буде безкінечно звучати, от, і там, оскільки домовлялися, я не розумію ці позиції домовленості, коли їх не виконують, і це наша українська біда. Тому абсолютно на правах українця і на правах господаря, бо українці тут господарі, і я думаю, що з цим всі згодні, я почну. Був у нас мужик колись, що їв хліб і сало. Днесь таки перевелись, хліба всім не стало. Був і пів у нас колись, працював, як люди. Днесь таки перевелись, і вже їх не буде. Був співак у нас колись, що співав буйтура. Нині в нього подивись, банкоагентура. Твердоруський був колись з чорним піднебінням, нині смирним став, дивись, ляцьким сотворінням. Народовець, прогресист, з кутасом мав шапку, нині смирний канцеліст, лиже старшим лапку. Вільнодумець, що робив Богу всі об'єкції, нині смирно йде ади в юр на реколекції. Боже, що за дивний світ, що за переверти, чи сміятись, чи жаліть, чи просити смерти. Так писав 1893 року Іван Франко. 200 років тому, вже більше ніж 200 років тому, Бенджамін Франклін колись сказав гарну тему для свого американського народу. Якщо ви допустите євреїв до влади, ви втратите Сполучені Штати Америки. 1929 року Сполучені Штати Америки таки пропали. Те, що ми зараз бачимо на мапі, є, власне, просто об'єкцією під назвою Америка з 44-м чи яким там підряд президентом, який не вирішує нічого. Тому що вирішує вже Світовий банк, федеральний якийсь там банк Сполучених Штатів, який згортав цю країну, схопив, і її немає, вона є тільки на карті. Але повернемося до нас. Більше ніж 200 років уже нас попереджав, ну, власне, 200 років, да, менше 200 років, але попереджав про це Шевченко. Про те, що попереджав Франклін американців, нас попереджав про це Шевченко. Нас попереджав про це Франко. Нас багато хто попереджав. І я, їй Богу, не розумію одної деталі. Наскільки ми сьогодні можемо бути нездарами, щоб передати ту владу абсолютно не українцям, абсолютно людям недієвим, абсолютно людям тим, які фактично, вибачте на слові, срали на нашу державу, на нашу землю і на наші звичаї.
Є один момент, це моя така, знаєте, може, жорстока пісня без акомпанементу. Бачите, я вийшов з інструментом, мався би, може би і заспівати. Але я хотів би наголосити на одному, що якщо ми не розуміємо до кінця, з чим ми на сьогоднішній день зустрілися, то я хотів би, користуючись уже зараз мікрофоном, звернутися не до Петра Порошенка, не до Євгена Червоненка, не до Рабіновича Вадима, не до Арсенія Яценюка, а до Йосипа Зісельса, до Мойсея Фішбейна, до Семена Глузмана і запитати: скажіть, будь ласка, люди добрі, да, які себе українцями, ну, не але проукраїнськими вважають, скажіть, будь ласка, ви можете поговорити з тими, хто там на горі, зі своїми одноплемінниками, щоб врешті-решт поставили крапочку, бо українці терпіти цього довго не будуть. Я зараз тут не оголошую, щоб ви зрозуміли про якісь там наслідки, але хочеться, щоб люди ті передали, що так довго не буде. Бо зараз на спустошені від українців землі вони готують побудувати, бачите, вже новий Єрусалим, новий Ізраїль і так далі, і так далі. Чи згодні українці з цим, ніхто нікого не питав. А от хочу зараз питати вас тут. Ви тут згодні з побудовою на українських територіях нового хазарського каганату? Чули відповідь? От і ні. Тому думайте собі той, хто там зараз при владі. Зараз хочу сказати тільки одну річ. Сьогодні пам'ятний день, 3 роки тому наші хлопці. І я думаю, що ці дати вони теж не просто так. Тому що це знову ж таки одне з їхніх, не з наших свят. Їхніх свят, коли вони проливали кров. І всі українські жертви великі виходять саме на їхні чомусь свята. Я хочу, щоб ми поставили цьому край як українці. Я хочу, щоб ми осмислили свою історію і свої звичаї. І поставили на цьому крапку.
У нас сьогодні вшанування. Давайте про це.
3000 років йде наша війна, смерть першим ліпших ховає. Хто вижив в війні, тих чекає тюрма, і більше невинних немає. Ми впали в бою, ми були молоді, молися за нас ще живі вороги, ми зброю свою Заповіли тобі, ти вражою кров'ю її омили. Ми впали в бою, ми були молоді, молися за нас ще живі вороги. Ми зброю свою заповіли тобі, ти вражою кров'ю її окропи. На 40 день вип'єм освятим ножі, освятим напалм, хай ясніше горить, хай спалить міста, міністерства й суди. Ще 1000 років тривати війні. Ми пали в бою, ми були молоді, молися за нас, ще живі вороги, ми зброю свою заповіли тобі, ти вражою кров'ю її окропи. Ми впали в бою, ми були молоді, молися за нас, ще живі вороги, ми зброю свою заповіли тобі, ти вражою кров'ю її окропи. Брати мої і сестри, думайте, мисліть, як треба рятувати Україну, чи не зі зброєю в руках.
Слава Україні! Товариство, тільки що для вас виступав Живосил Лютий. І ми маємо розуміти, ми не тільки маємо пам'ятати, але ми маємо битись за тих, хто вже ліг, тому що наша Україна в наших руках. Далі ми продовжуємо.